Продається стільки, скільки ви внесете самі, тому що гроші підуть Збройним силам України.
Вулиця Доценка у Чернігові. Тут, поміж магазинів, стоїть Микола Галаган. На стільці його книга «Чорнобиль очима партизана». Микола говорить, тиждень тому вирішив продати свою книгу містянам, а виручені гроші віддати на потреби ЗСУ.
Книжка випущена і лежить без дії. Ну, самі розумієте, що треба користь.
За останні 3 дні чоловіку вдалося зібрати майже 800 гривень. Місце ж він постійно змінює.
В основному приймають доброзичливо, нормально. А позавчора стикнувся із агресією. Просто прогнали мене, тому що вулиця їхня територія.
Миколі Галагану 75. 37 років тому він брав участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цю книжку він написав у 2010 році. Видати її вдалося тільки зараз.
Працював диспетчером ТЕЦ, по ночам було трошки більше часу. Я сідав і потрошку писав. Це було прийнято в радянські часи людей, яких призивали, які були цивільними, їх призивали на військову службу, то було прийнято в народі називати їх партизанами.
Микола згадує, в Прип'яті й Чорнобилі він пробув близько місяця. Чоловік заміряв рівень радіації.
Я з звичайним дозиметром ДП-5 проводив ці заміри. І по рації передавали.
Однак найбільше його вразило виття собак.
Хазяєва їх покинули, а вони вмирали в своїх квартирах, голодні, і ніхто ж не думав, що хазяєва туди не вернеться. Радіацію сприймав як щось другорядне.
Вплив радіації на організм відчув одразу, говорить Микола.
Нас просто покинули на сутки на атомні. Просто покинули, не забрали. І я у бомбосховищі проснувся утром, а піднятися не можу. Льог я спать, а спав як мертвий. І от просинаюся, не просто простиня мокра, одіяло мокре, там пододіяльник, а матрас мокрий. Отак виділявся пот. Може, благодаря цьому виділенню я до цих пір живий.
Микола говорить, свою книгу вирішив продати саме зараз, аби нагадати людям про чорнобильську трагедію і допомогти українським військовим.
Тому що подумав про те, що життя може закінчитись. І в той момент, який я не чекаю.
Ольга Онищенко, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.